Отже, дорогі глядачі, 26 листопада 2025 року прес-служба Міжнародного валютного фонду і Міністерства там, фінансів, Кабінету міністрів повідомила про те, що начебто Україні виділяють за там однією програмою кредит на 8,1 мільярда доларів. І просто що я хочу сказати. <clears throat> Не потрібно взагалі радіти тим новинам, коли ви, наприклад, чуєте, що начебто там Міжнародний валютний фонд виділяє, США виділяє, Євросоюз, там, окремо Німеччина, Великобританія і тому подібне. Оскільки ці гроші, які виділяються, це, знаєте, просто українці в два рази вганяють в борги. Тобто гроші, які виділяються, вони осідають на європейських рахунках, а ми тільки повинні це віддавати. От і все. Отаку ахуєнну схему вони придумали.